Зроблено в Україні. Простір розвитку для бізнесу відкрився у Прилуках. Працюватиме він на базі Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості. Це другий офіс, який діятиме на теренах Чернігівщини. Перше представництво всеукраїнської платформи «Зроблено в Україні» було відкрито ще у квітні на базі обласного центру зайнятості. За цей час фахівці надали понад сто сімдесят консультацій з різних питань. Найбільше відвідувачі цікавляться саме грантовими програмами та звертаються за допомогою в написанні бізнес-плану.
Загалом я вважаю, що це дуже вагома подія, оскільки платформа зроблена в Україні, вона це державна політика, яка зроблена за ініціативою президента України Володимира Зеленського, а реалізується вона Міністерством економіки України. На даний час вже відкрито сімнадцять офісів зроблено в Україні в чотирнадцяти регіонах по Україні, і до кінця року планується відкрити вісімдесят загалом офісів таких. Мета таких офісів – звичайна підтримка <clears throat> українського бізнесу і українського виробника. Незважаючи на ситуацію, яка склалася взагалі в країні і, зокрема, на Чернігівщині, незважаючи на те, що багато підприємств було зруйновано, не всі вони були релоковані, вони залишились, вони відновлюються і вони прагнуть підтримувати тут, у нас на Чернігівщині, економічний фронт. Тому я вважаю, що відкриття таких офісів дуже необхідне і доцільне в даний час.
В офісі можна дізнатися про низку урядових ініціатив. Це грантова програма «Власна справа», грант для ветеранів, членів їх сімей, а також компенсаційні програми для роботодавців, які сьогодні, до речі, користуються неабияким попитом.
Насправді державна підтримка для нашого бізнесу дуже суттєва, і я думаю, саме завдяки цьому наш бізнес і зміг вижити у таких непростих умовах, і в умовах, коли бізнес зазнав величезних руйнувань, коли порушена логістика, коли були втрачені контракти. Зараз люди в нас починають відкривати свої невеличкі власні справи, тому що наша економіка тримається саме на малому і середньому бізнесі, тому і підтримка спрямована саме на ньому. І за час дії програми «Є робота» в нас в області скористалися нею більше чотириста тридцяти громадян, які отримали понад триста сорок мільйонів гривень на розвиток. Ще одним потужним інструментом підтримки нашого бізнесу є програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», і тут ми вже нашим підприємцям з часу дії цієї програми відшкодовано державою відсоткових ставках, ставок за кредитами на суму майже дев'ятсот мільйонів гривень. Це також дуже потужна підтримка для нашого бізнесу.
Офіс «Зроблено в Україні» – це платформа для сприяння розвитку вітчизняного бізнесу та підвищення конкурентоспроможності українських товарів на ринках, переконані підприємці, які вже започаткували власну справу.
Започаткувала я свою справу не ще без грантової підтримки два роки тому, але півроку перед Новим роком я почула про таку грантову підтримку бізнесу. А якраз пропрацювавши в умовах війни, я зрозуміла, що це актуально.
Нашим дітям зараз потрібні емоції, нашим дітям потрібна підтримка. Е, Але так як самим було мені складно розширитися, е, то я почула про цю грантову підтримку, нею скористалася і надала роботу двом працівникам, які зараз також активно працюють е, та розважають наших дітей, навчають наших дітей.
Загалом служба зайнятості супроводжує дві грантові програми урядового проєкту «Є робота, власна справа» та «Грант для ветеранів і їх сімей». Реалізація цих бізнес-проєктів передбачає створення в області понад вісімсот п'ятдесят робочих місць. Напрямки підприємництва, які обрали наші земляки, найрізноманітніші. На Прилуччині це розширення швейного виробництва, різноманітних сервісних центрів, кондитерських салонів краси та перукарень. У Прилуках відкритий офіс «Зроблено в Україні» працюватиме з понеділка по п'ятницю за адресою вулиця Вокзальна, сорок шість.